Вітаю! Переходимо до виконання практичних завдань розділу три «Моделі і моделювання». Виконаємо вправу п'ятнадцять. В п'ятнадцятій вправі треба буде зайти на сайт «Розмір Всесвіту», призначений для візуалізації розмірів об'єктів Всесвіту. Він дає змогу наочно порівняти розміри об'єктів навколишнього світу, що реально існували і вже зникли. Переходимо за посиланням ось на цей сайт, адресу цього сайту. Бачимо, у нас завантажується ось такий, така сторінка. Нам потрібно вибрати українську мову. Вибираємо українську мову і натискаємо кнопку «Почати». Як ви бачите, ось у нас з'являється цей сайт. В цьому сайті ми можемо подивитись, коли натискаємо на будь-який об'єкт, зразу виходить якась характеристика. Ну, наприклад, ось я набираю найбільша градина, і вона дається розмір, яка була знайдена в Південній Дакоті. І розміри. Нам потрібно назву і розміри взяти двадцять сантиметрів. Що ж, натискаю на баскетбольний м'яч і дається характеристика, яка є у баскетбольного м'яча, теж двадцять чотири сантиметри. Що ж, тут дуже багато цікавих об'єктів, які ви можете також подивитись і натиснути на визначення, коротка характеристика і назву цього об'єкту. Що ж, давай, але ж друга частинка цієї задачі – треба запустити тестовий, текстовий процесор Word і зробити, створити наведену таблицю, яка є в підручнику. Відкриваємо текстовий редактор Word, і нам потрібно вставити таблицю, яка складається з трьох стовпців і п'яти рядків. Стали на рядочок вставлення, таблиця, натискаємо, беремо три стовпця і п'ять рядків. Якщо ви помилились, натиснули шість рядків, я вам нагадаю, як видалити зайвий рядок. Спочатку нам треба, по записано, що всі перші назви стовпців виділяється, і треба показати, що який ж вони колір, змінити колір. Залівка зараз у нас біленька стоїть, нам треба зробити якусь блакитну, зовсім таку світленьку, щоб видно було текст, бірюзовий. Виберемо бірюзовий. Вибрали бірюзовий, тепер нам треба заповнити ці стовпці. І так, причина, приклад і розмір об'єкта. Так і пишемо. Причина, приклад, наступний розмір об'єкта.
Третій стовбець – розмір об'єкту. Перший стовбець, там, де причина. Об'єкт надзвичайно великий. Рядочку пишемо об'єкт надзвичайно великий. Написали. Наступний рядочок об'єкт надзвичайно малий. Об'єкт не існує в цей момент часу. Тому це треба далі. Об'єкт не існує в цей момент. Так, бачите, тут треба чуть-чуть більше зробити стовбець, роздвинемо, щоб це було гарно видно. І третій, останнє – це природне явище. Зайвий рядочок ми зробили, ми виділяємо цей рядочок, можна правою кнопкою миші, а можна там, де у нас, бачите, конструктор і є макет таблиці, макет таблиці, ми ставимо «видалити» і виходимо «видалити рядки». І цей рядок зникає, його вже немає. А тепер нам треба, ну давайте оце зробимо по центру, основне ставимо по центру, контрол-Е, і назва стовпців стається по центру. Тепер треба вийти в, на сайт Всесвіту і заповнити цю таблицю. Прикладів треба брати по два, по два приклади. Об'єкт надзвичайно великий. Щоб знайти на об'єкт надзвичайно великий, ми про оце прокрутку проходимо до, бачите, ось пішов наша Земля, розміри Землі, навіть є Азія, розміри, Венера, Сіріус, але ж нам надзвичайно великі. Ну, давайте підемо далі. Сонце є велике, полярна зірка. Давайте ось полярну зірку зараз так і запишемо. Полярна зірка чотири на десять десятому метрі. Полярна зірка, переходимо до текстового редактору і пишемо надзвичайно великий полярна зірка. чотири на десять у десятому метрів. Так і записуємо чотири на десять, чотири помножити на десять, знак множення стоїть у нас, можна знайти в вставка, символ. І ось тут я вже вита, ось у нас символ вже є, помножити, множення треба знайти в символах, помножити на десять у, ще раз повертаємось і подивіться, якщо забули, на десять у десятому метрів. Так і пишемо десять, і тут знову ще десять у десятому і ставимо метри. Але ж десять у нас треба степінь поставити, тому ми другу десятку виділяємо, виходимо в основне, і в основному є надрядковий символ х у квадраті. Ми натискаємо, і десяточка в нас стає у степінь. Це полярна зірка. Розмір ми її написали. Ставимо кому і бажано написати ще один об'єкт великий. Переходимо знову до сайту. Ще щось таке велике знайдемо. Давайте праворуч рухаємо. І що цікаво, можна тут туманність ось пішли, туманність кільце, Центавра, Так, ну давайте ще, може, щось цікаве знайдемо. Тобто ви шукаєте, що вас більш цікавить, що вам... Ось, дивіться, Чумацький шлях, це наша галактика. Тому ми можемо... Ось галактика Андромеди. Давайте це я зараз запи-, возьмемо, натискаю правою, лівою кнопкою миші, і тут є одна ціла п'ять десятих на двадцять першому степені метрів. Переходимо у вордовський документ і пишемо наступний, це галактика Андромеди. Це одна ціла п'ять десятих помножити, знак помноження, вставлення символи, я ставлю, я вже натискала це множення, і помножити на десять у двадцять першому степені. Без пробіла пишемо двадцять один і ставимо метрів. Тепер переходимо до двадцять одного і виділяємо двадцять один, натискаємо в основних надрядковий символ, і двадцять один становиться у степень. Це галактика Андромеда. Так, розмір об'єкта, приклад, а розміри треба перенести до наступного рядка. Так, давайте виріжемо, я не додивилась. Розміри вставляємо ось тут, визначити оце, вирізати. контрол ікс, і сюди я вставляю розміри об'єкта. Вставляю, розміри об'єкта є, записали. Тепер треба об'єкти надзвичайно малі. Що ж, переходимо до сайту знову і вибираємо ліворуч, гортаємо. І маленькі такі будемо... Так, зупиняємось, що у нас тут є саме маленьке. Ну, тут вже поступово щось у нас тут є маленьке. Ось пішли те, що ви в хімії почали вже вивчати. Дивіться, ядро гелію. Натискаємо на ядро гелію і записуємо розмір ядро три на десять у мінус п'ятнадцятому степені метрів. Ядро гелію. Переходимо до документа Word і пишемо ось тут ядро гелію. Ви будете писати свої приклади, щоб вони були різні. Ядро гелію записали праворуч тридцять три помножити. Виходимо в вставлення символи. Коли ви знак множення знайдете, то воно вже буде у вас три помножити на десять у п'ять, мінус, тут мінус п'ятнадцятому степені, дописуємо метри. А тепер мінус п'ятнадцять треба виділити, так, і мінус натискаємо. Виходимо в основне, натискаємо ось це надрядковий символ, і мінус п'ятнадцять у нас йде до степені. Ось у нас ядро хлора, класичний електрон можна взяти. Давайте електрон, може ще щось, ядро урану можна взяти, це теж маленьке. Дивіться, ви гортаєте ось сюди і йдете глубже, глубже, щось може подивитись ось тут, що є верхній кварк, дивний кварк, нижній кварк.
Ну, ось так проходите, ось, наприклад, дивний кварк натискаю я. Це десять на чотири на десять мінус дев'ятнадцятому метрах. Записуємо дивний кварк. А потім почитайте, що це означає. Символи. Якщо тут його немає, ви будете шукати інші символи. І ось тут відкриється оце віконечко, і треба буде пошукати цей значок. У мене я вже його шукала, тому він у перших мені стоять. І ось ці, які знаки я вже шукала для виконуючої роботи, все це у мене з'являється як останні. Ви шукаєте, ось тут прогортаєте і шукаєте, де ж це знак множення буде посеред точечка це. У мене вона тут, я натискаю на цей значок «Вставити» і закрити. І в мене воно вставляється там, де стояв курсор. Тепер мінус дев'ятнадцять треба виділити і поставити в степінь. Натискаємо основне верхній індекс. І дев'ятнадцята степінь постала. Тепер об'єкти не існує в цей момент часу. Які ж об'єкти не існують? Так, тут десь посередині я бачила ці об'єкти. Ой, це вже дали. Так, ось у нас, дивіться, тиранозавр, ось далі. І також ще бачила, тут десь була, а ось, амфіцелія. Оце амфіцелію запишу. Це тридцять метрів. тридцять метрів. Це амфіцелія. І ще я ось тут побачила на слайді, ось у нас синій кит існує, амфіцелія найбільш, які коли-небудь існували. Бачите, він важив більше ста тонн. Коли-небудь існували, тобто вони колись існували. Також, коли ми ось сюди продвинемо, ще є, так, от зелененький, тир, так, тиранозавр. І ще є тут, ось я коли ви прогортаєте, ось сюди, ось ще є птах-дронт, він теж вимер уже. Якщо птах-дронт, він винищений тисяча шістсот, тисяча шістсотих років, тобто на протязі це теж цього немає. Цікава оце рафлезія квітка, можете почитати про неї, який не існує. І запишемо ось тут, я опускаюсь Shift-Enter, один метр, птах-дронт. Запам'ятали і пишемо птах-дронт. Дронт, і він має довжину, висоту один метр. І природне явище. Ну, давайте природне явище, теж цікавий варіант природних явищ. Так, ось найбільша градина є. Далі бачила я крапельку туману десь, дощ зі снігом. Так, а ще крапелька туману була. Десь пошукайте, тут була крапелька туману. Зараз, якщо вона зразу не знайдеться, то будемо писати амьоба.
Ось, ні, ось крапелька туману, що цікаве таке, да? Крапелька туману, і вона має розміри двадцять мікрометрів. Це два помножене на десять у мінус п'ятому степені метрів. Крапелька туману. Давайте запишемо крапельку туману. На десять мінус п'ятому, на десять мінус п'ятому степені метрів. Мінус п'ять нам треба виділити, поставити в степінь. Основне, натискаємо х у квадраті і вже десять у мінус п'ятому степені. І ще нам треба визначити якусь ще одну, два приклади взяти. Гортаємо сюди, йдемо назад, дощ зі снігом. Ось, наприклад, ну давайте ж дощ зі снігом і п'ять на десять мінус три, п'ять міліметрів. п'ять, п'ять на десять у мінус п'ятому степені. Що ж, ми з вами заповнили таблицю, видаляючи або наближаючи зображення мишею, знайшли об'єкти, моделі яких створено з причин, наведених у таблиці. Занесли ці значення властивості, тобто розмір об'єкта, до таблиці. І до кожного рядка відшукали по два приклади. Що ж, ми виконали з вами номер п'ятнадцять. Зберігаємо цю вправу.